Отже, пане тренере, нічия сьогодні вікторія діназ – це для вас гарно чи, чи погано?
Ну, дуже серйозний суперник, на мій погляд, одна з найкращих команд ліги, збалансована. Тому нічия – це позитивний результат для нас.
Які емоції отримали сьогодні від матчу?
Ну, десь під кінець другого тайму суперник е, володів територіальною перевагою, нагнітав. Е, але хлопці е, вистояли, тому емоції е, теж позитивні.
Отже, пане тренеру, що скажете про, про сьогоднішній матч?
По змістов, по змістовності, я думаю, що непогана гра була. От, е, мало, мали територіальну перевагу, перевагу володіння м'ячем, але е, не гостро зіграли в атаки. Так що в таких іграх треба забивати. Ми цього не змогли зробити. От, так що рахую результат закономірний.
Нічия у матчі – це плюс одне очко для Вікторії чи втрата двох?
Ну, <laughs> я не можу сказати. Плюс. Любе е, зароблене очко, воно в плюс.
Що сказали хлопцям, футболістам після матчу?
Ну, що вони, в, в принципі, досить непогано виглядали, але в таких іграх треба забивати.